Термінове звернення до українців. Ви неймовірні. Я хочу подякувати вам від усього серця. Не дивлячись на те, що зараз важкі часи, не дивлячись на те, що постійно йдуть обстріли, не дивлячись на настрої в суспільстві, ми продовжуємо робити певні кроки до перемоги. Місяць назад ми нагадали вам про збір на 5 FPV-дронів для 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Але за цей час ви зібрали не тільки на це, а закрили ще досить багато зборів, які ви побачите зараз перед собою на екрані.
Ви були тими, хто голосили цілому світу про те, що є Україна і що вона оживе.
Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити новини про те, як ми передаємо все це обладнання до військових. А зараз слово подяки хочу передати до представника 54-ї окремої механізованої бригади.
Я фізрук, боєць 54-ї бригади. Я дуже дякую благодійному фонду «Твій крок» за допомогу в зборі на дрони. Я безмежно дякую всім людям, які допомагають, які допомагали, які донатять, які наближають разом з нами, з усіма людьми перемогу. Разом до перемоги. Дякую всім безмежно, безмежно.